На Рівненщині загинула дитина. Сталося це в селі Тинне Сарненського району. Там на приватному господарстві загорілася господарча будівля. Вогнеборці ліквідували пожежу, проте коли розбирали згарище, знайшли мертву дитину.
Коли е, розбирали вже м, е, рештки цього згарища, значить, на, було виявлено е, е, тіло е, дитини е, дві тисячі десятого року народження. Е, Які обставини? Поперед- Попередньо вдалося з'ясувати, що батьки порались по господарству, дитина знаходилась на горищі.
Батьків дитини на момент загорання вдома не було, тому відсутність малечі помітили занадто пізно.
Вони порали по господарству, дитина займалася своїми власними справами. Ніхто е, не міг подумати, що на горищі цієї господарчої будівлі знаходиться дитина. Наразі причина виникнення пожежі, загибелі цієї дитини встановлюється. Ну, не виключено, що ця дитина грала з сірниками, там, чи що сталося, ну, встановлює слідча група.
Подібна ситуація сталася і у Дубно. Рятувальникам повідомили, що у житловому будинку з квартири йде дим.
На момент приїзду, коли вже наші проникали, заходили в цю квартиру, е, там стояв е, дитячий лемент, крики, квартира була повністю задимлена. Е, Не було навіть часу, коли одіти апарати захисту органів дихання, щоб не гаяти часу. Наші рятувальники фактично за е, там, декілька секунд забігли всередину цієї квартири задимленої і винесли на свіже повітря трьох дітей.
У цій квартирі батьків теж не було, вони займалися господарством. Тут теж не виключено, що діти гралися сірниками. На щастя, у цьому випадку біди вдалося уникнути.